Доброго ранку, мої хороші, доброго ранку. Каже Валера, пішов, поки дощ закончився. Де ж він закончився? Йде, господи, і цілу ніч, і цілий день. І ніяк ми не вирвемося на той город, ніяк його не доробимо. Ну, пішов Валера, то і я йду за ним. Пошли з нами. Люди по хатах сидять, а ми фотосесії робимо.
На дощу.
І кажуть, та що там зняв відео, викинув та і все. Отак вам і викинув. Треба цілий день щось робити, щось придумати, щоб завлікти своїх глядачів і своїх підписників. Так? І знять Чумаченка, дивися сюди на камеру, щоб у нього були очі розкриті, а не заплющені. Вчора фотографувала, куди не кинь, а в нього очей нема.
Ну,
Отак і живемо.
Завжди так.
Так, тікай тепер у хату, все.
Все.
Все. Іду, вон, бачите, де мій чумаченчик сидить. Працює, старається. Я на кухні сьогодні, а він старається. Ну, я піду зараз через полуницю навпростець, а то буде кричати зараз на мене, щоб я не шлялася. Привіт!
Привіт.
Ти ж казав, дощ перестав.
Був перед ні, він не зовсім перестав, ну не трошки менше.
Ох, і пахне петрушечка в тебе тут. Так, у Валера сьогодні, бачите, яка справа.
Всім привіт.
Він сьогодні петрушечку мені скубе. О, петрушечку, кропчик, ну а що? Тоді,
Заготовка. Хоч і дощ.
да. Ну, по весні я, звичайно, заготовила там і кропу, і петрушки у морозильну камеру. Ну, гріх оце ж таке, не воспользуватися. Там у нас іще цибулька молода, петрушечка, кропчик. Вчора іще купили контейнерів таких, як вони, судочки, судочки. Та я, да, та я поріжу, покришу та у судочки і у морозильну камеру.
Контейнери вони так і називаються.
Нехай буде. Ми зелені багато любимо, так що то такі діла. Оце Валера цим займається.
Да. Хоч і дощ.
Да. Скажуть, о, вигнала чоловіка на дощ. Та й сама ж мочуся, стою рядом коло нього оператором.
Як робити треба, воно вже місяць дощі. І по прогнозу ти подивишся, а коли ж його треба?
Ну так. Хвата її уже давай потратити, уже тікай, дощ мочишся.
Іду.
Та не по листочку рви, рви його вже ото ветками і вперед давай.
Олю, ти зірвав.
Все, давай, я бачу, що ти не весь його там зірвав. Іди, йди, йди, бо холодно і мокро.
А ти ще й знімаєш?
Ну, звісно.
Та я це з курточки, як ви на колені не впирався.
Я штани передіну та й теплички вирву.
Ну, виривай, у теплички то таке, іди передівай, бо мокрий зовсім.
Іду, іду. Нате, пожалуйста, ідіть працюйте. Ідіть працюйте.
Та ти мені так роботу і находиш, щоб я не сачкувала і не гуляла.
Да.
Не може Валера, щоб я посачкувала. Сам не сачкує і мені не дає. Ну, і отакого ми з ним живемо. Да?
А хто давав задання?
Ну, я ж не думала, що ти її собираєшся всю виривати. Там ще отака миска, якщо не більше.
Да.
Все, пошли.
А ти забираєш цибульку поки походу вирву.
Я цибульку вже вирвала.
Вирвала? Ой, який ти, яка ти молодець.
Да, тобі остався тільки кроп.
Я зараз передінуся все.
Хорошо. Я ж хоч чим-небудь, але ж тобі ж помогти.
Молодець.
Ой, господи, залізла тільки помила калоші, тепер опять надо.
Головки поопускали мої дівчатки.
Ну, що ж ти зробиш?
Бачки.
Ти скубеш іще, да?
Ну що, я тут та вже, да, і там поскуплю за ящиками.
А тут поскуб. Скубеш?
А це я думаю, хватить оце.
Ой, фото, Валера, тут.
А це я залишу, може, так свіженько підскубем.
Ага.
Так.
О, бачите? Петрушки нарвали, кропчику нарвали, цибульку я теж там вирвала. Ну, жалко, що не встигли посадити.
Ну тут приємніше рвати, чим там.
Да, <laughs> ну, я думаю.
<laughs> Набагато.
Я думаю, що приємніше. О, щиричка.
Олю, а тобі треба отаке?
Ну, вже ні, Валера, вже на той год будеш дарувати.
Ні? Ну, насіяв я її.
<laughs>
Ось вже поспіває Айфа, бо він зацепився.
Ой, так.
Молодці, це.
Перчики, які хороші. Так, Валерій, теж оставляй. І там, ото за ящиками теж там повискубував, да?
Да. Я заліз да, повискубав, бо я там насіяв тут і там.
Повискубував скрізь. Ага. Ну, хорошо тоді.
Ну що значить тепличка? Взяла, побігли, бо давай не мочися.
Побігли? Да, побігли тоді у хату. Давай. Ну що, мої хороші, всім привітики, привіт іще раз. Напанахали ми з Валерою зеленушки, стільки могли <laughs> у себе на вгороді в парничку. І зараз я приступлю, трошки поріжу і заморозку зробимо невеличку. Нехай буде.
Мені цікаво, як ти кажеш, зеленушки.
Да.
На панах накосили.
Накосили. Запрошую вас до себе і на допомогу. Пакувати я буду ось в такі контейнери невеличкі. Вони, як сказати, багато їх поміщається в морозилочку, вмістительні. Отак. От такої вони величини. Невеличкі. Беремо мисочку, беремо дощечку, ну і, звичайно, ножик. Беремо петрушику і нарізаємо.
Тепер беремо кропчик і також його ріжемо. Ось так. Надалі беремо цибулю і також її кришимо. Покришили і висипаємо в тарілку. Тепер усе перемішуємо і будемо складати у судочки. І хорошенечко натоптуємо. Я беру обикновенну вилку і отакого натоптую. І воно так хорошо влягається, до рук не пристає. Може, кому пригодиться. Будь ласка. Так, один судочок є. Ще один красунчик є. Все, мої хороші, заготовочку на зиму я зробила. Це добре, але погано одне, що виключили світло. Ну, у мене дві отут подружки такі висять, красунечки, мої помощнички. О, придумали гарне діло, але б лучше не виключали світло. Так що, кому треба зеленушечка, звертайтеся, будемо смакувати цілу зиму.
От таку роботу ми сьогодні виконали з Олею. Получилось стільки заготовок на зиму зелені. По дощу попрацювали, зато задоволені залишилися. І щасливі.